Четвертый, пятый! По Укроповскому хутору! По двадцать снарядов! Залпом огонь!
В ефірі телепрограма «Уманський ревізор» і його ведуча Антоніна Гнатюк. Україна сьогодні переживає жахливі часи. В Україні панує горе та лихо. В очах кожного українця розпач та сльози. У всій своїй красі в державу вірвалась війна. Після кожного її пекельного подиху руйнується людське життя, міста та регіони. Практично кожний третій українець не сприймає сьогоднішню війну всерйоз, а навпаки вважає більш інформаційною та добре продуманим черговим бізнес-планом. Ми всі добре з вами знаємо масовий коментар, думку та висновок. Кому війна, а кому й не зовсім. Повідомляю, що наша знімальна група теж побувала в АТО. А конкретніше – селище Щастя Луганської області. На сьогоднішній день це і є передова. Отож саме сьогодні про війну з Антоніною Гнатюк. Війна – це не прописані лозунги. Війна – це невдалі піар-ходи. Сьогодні саме з Антоніною Гнатюк війна очима уманського ревізора.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, Бам, баррикады, друзья, шум, гам.
Сьогодення, війна. В той час, коли охороняють наші сни, кожної хвилини гине людська дитина, гине український солдат.
Воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Одягнений наш український солдат в форму номер вісім, що привезли волонтери, те й носим.
Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке.
Тут добрі серця, вони щасливі, вони відкриті, вони люди, вони справжні люди. І тут теж існує життя.
Баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Розкажіть, будь ласка, чого ви тут, для чого, скільки, як довго? Розкажіть, будь ласка, про себе, про, про цю ситуацію.
Питання, за что воюем? За детей, за страну свою воюем. Не знаю. Э,
Як близько фронт, як близько передова?
Передова, мы на передовой, на линии стоим практически.
Двохсоті, трьохсоті, як часто? Як часто горе, як часто сльози, як часто смерть?
Бывает всякое, бывает периодически.
Це щохвилини, це щодня, це щогодини, майже щодня.
Ну, щодня майже.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, охраняют лето. Воины света, воины добра.
За весь цей час вже стільки положено людських долей, людських сліз, людського життя. Війна – це колосальні витрати грошових коштів. Скажіть, будь ласка, в кого запитати, куди кричати, хто відповість? А чи хоча б разочок намагались побудувати звичайний людський продуктивний діалог? Тут страждають, тут смерть. Вже майже цілий рік наші земляки проливають кров на українську землю.
Вони один за одного, як пальчики однієї руки. Так, щоб ви краще мене зрозуміли, люди бачать смерть тут кожної хвилини, кожного дня. Щогодини вона страшна. Саме сьогодні, від імені всієї України, я вдячна, я дякую кожному солдатові. А чи плаче серце солдата? Так, плаче. Серце солдата плаче за нашу батьківщину. І думає, і думки його лише одні. А хто, як не я? А хто, як не ми? Ось це і є єдина Україна.
Ми воюємо проти добре сформованих бандформувань, на чолі яких стоїть, е, стоять Збройні сили Російської Федерації.
Дякую. Скажіть, яке обезпечення нашої армії української? Чи не голодні, чи одягнуті? Хто допомагає?
Збройні сили України забезпечені е, теплими речами, е, їжею. І дуже велике, велике, велике спасибі волонтерам.
Скажіть, будь ласка, чи бачили ви смерть? Що я хочу, щоб наша нація розуміла, що тут все серйозно. Якщо можна, свій коментар.
Так, я бачив смерть. Мої підлеглі загинули в бою, з якими я був теж на передовій. От. Ну, що можна сказати? На це питання можна дуже важко відповісти, тому що дійсно е- суспільство не розуміє всієї тієї е- біди, яка до нас наближається. Взагалі, е- обстановка в районі АТО, в зоні АТО дуже складна. Бої йдуть дуже сильні, запеклі. В основному воюють артилерія, б'ють градами та важкою артилерією. Е, навіть ну, в піхоті іноді за місяць навіть не приходиться і постріл зробити. Ми воюємо тут за людей, за дітей, жінок, чоловіків. Ми прийшли сюди надати допомогу їм, а не ображати їх. Но благодаря російському ЗМІ, яке скривджує нашу державу, все виглядить по-іншому. І люди збентежені, вони не знають на самому, на самому, е, насправді, що тут відбувається.
Насправді.
Вони вважають, що це ми. Я не можу за всіх відповісти. Я розумію, що є поодинокі випадки і серед військовослужбовців Збройних сил України, які гнаблять нашу чесність, славу нашу і відвагу. Таким людям позор.
Ну, я і мої підлеглі прийшли сюди захищати свою з- землю, захищати своїх дружин, дітей, матерів, батьків.
Що можу сказати? У нас тут і так все видно, і все, все понятно. Мы воюем с э, Российской Федерацией, потому что некоторые руководство хотят, э, так сказать, быть империей, восстановить империю, царскую империю, Советский Союз, которая была тоже империя. Хотят э, лишить Украину нашей независимости. Мы здесь находимся добровольно, защищаем свою родину, защищаем те корни, которые у нас еще э, начинали с Киевской Руси, продолжаются до ныне, как Украина-Русь. Война, она всегда заканчивается миром. Я думаю, что империалисты, они никогда не остановятся.
То, що я писав.
Они будут или открыто, или закрыто, как они ведут войну по-бандитски, фактически нож в спину, когда всегда называли, что мы братья, все остальное. Они нам не являются братьями. Это другой народ, это другой менталитет, это другая культура. И у них рабская психология, я так понимаю, общаясь с теми, которых я знаю, проживающих на территории России, у них царь, у них нету понятия свободы, свободы выбора. И поэтому пока внутри в России не, не произойдут такие же преобразования, как на Украине, то нам покоя еще не, я думаю, что еще не скоро. Да, я не, не очень хочется верить, что это будет какие-то крупномасштабные действия между Российской Федерацией и Украиной, но не дай бог, если это случится, то это будет крах Российской империи, естественно. Думаю, что пока все мировое сообщество не станет на нашу сторону и мы не объединимся всем миром против последней империи, империи зла, я по-другому не могу назвать, потому что если они хотят иметь такое господство, они себя называют прямо, прямо прямыми потомками Византии, хотя это бред сивой кобылы. Вот, это потомки Золотой Орды.
Угу.
И они жестокие, беспощадные.
Якщо я правильно розумію, діалогу нема з ким будувати.
Нет, какой диалог может быть и с э, теми бандитами, которые там воюют, и наемниками, и российскими военнослужащими, потому что по-другому их назвать нельзя, это бандиты.
Не може бути про діалог і мови, так?
Самые настоящие бандиты, которые ночью ведут бои и боятся выходить в открытый бой. Поэтому я считаю, что это самые настоящие бандиты.
Для волонтера що важливіше? Зібрати продукти, зібрати одяг чи приділити максимум уваги? Прошу.
А, <chuckles> ну, справа в тому, що збираючи е, необхідні речі, ми саме приділяємо максимум уваги, тому кожна наша дія це, це увага до бійців, вони це відчувають. Тому що якщо ми щось е, там Розробляємо щось там, дістаємо те, що не, ну, ніде нема, там, чи там ще як, якусь таку креативність <laughs> проявляємо.
Шановна Катруся, у вас дуже символічне ім'я для війни, Катюша, Катруся.
Мгм. Мгм.
Про вас чула вже вся Україна. Ви саме та жінка, яка стяг, стяг миру тримала в руках.
Ні. Ні.
Ви наша берегиня, вас так називають, вами пишаються, на вас рівняються. Скажіть, будь ласка, зорієнтуйте, наскільки сильний противник, в якому, в якій кількості і як часто наступає, і як часто завдає удару, як часто у вас втрати?
Ну, досконально противник наступає дуже більше, ніж ми. То, що нас не так же спонсорує армія, як руських. Ми можемо тільки дати здачі на даний момент.
Тобто ви охороняєтесь, обороняєтесь, ви не наступаєте.
Ми обороняємося.
За що ви воюєте? Особисто ви?
Я воюю за свою сім'ю.
Їй загрожує опасність?
Я не хочу, щоб до моєї сім'ї добралася ця опасність, яка дійшла до Луганської, Донецької області.
Фронт здесь находится недалеко, он уже там вот за тем лесом, река Северский Донец, вот за ней уже находятся сепаратисты, русские войска. В общем, опасность здесь, конечно, как и на всей войне, велика. Постоянно бьют артиллерия. В общем, сегодня, правда, затишье небольшое. Вот. Дома, конечно, ждут и родители, и близкие, и друзья, родственники. В общем, вот так. А ради чего мы воюем? Воюем ради того, чтобы территория нашей страны была цельной, такой, какая она была до этого. Когда все сложат оружие, тогда и будет мир. На самом деле государство очень мало выдает формы, очень мало. У кого она сгорела, вот в боях сгорала форма, в принципе, никто не выдавал. Если бы не волонтеры, как бы воевали бы, наверное, в спортивных штанах, кроссовках.
Наскільки на сьогоднішній день сильний противник?
Противник достаточно сильный, достаточно сильный противник. Но я думаю, что наш несломный дух всегда будет.
Шановні наші глядачі, в той час, коли так звані патріоти лише розвішують симпатичні та веселі кумедні номера на свої автівки, а інші розмахують стягами українськими. Справжні чоловіки, справжні бійці в таких умовах, повзучи потом і кров'ю, захищають нашу батьківщину. Оце реалії війни. Оце патріоти нашої країни. Доброго вечора, Даночко. Дуже вдячні вам, що ви згодились на інтерв'ю. Дивіться, війна – це не зовсім жіноча справа. Це осознаний ваш вибір.
Скільки вам рочків і як, скільки приймалось, скільки часу приймалось таке рішення?
А, ну, якби рішення потрібно було приймати терміново, і як мене навчає мій командир підрозділу, на війні взагалі рішення треба приймати миттєво, буквально за декілька секунд, так було і в цьому випадку. Але, звичайно, треба говорити, що це рішення свідоме, тому що е, ще з часів Майдану, з часів другого травня все відбувалося нереально швидко і часу для сумнівів просто не було.
Які обов'язки ваші? Як проходить ваш день?
А, ну, я медик батальйону «Айдар», але оскільки медичної освіти як такої в мене немає, все доводилось навчатися вже по ходу справи. А, в основному це, звичайно, ті знання, які мене навчив мій командир підрозділу, але, ну, дуже важко казати, що якась теорія, вона дійсно має відношення до практики. А, мені двадцять, мої батьки, ну, спочатку кричали, потім плакали, зараз говорять, що горді.
Як часто? Скажіть, будь ласка, якщо можна, в двох-трьох словах, якщо якийсь коментар, що таке сучасна війна?
Ну, якщо чесно, в першу чергу приходить в голову те, що сучасна війна – це просто суцільна брехня. До того ж, брешуть абсолютно всі і е, нереально святими поняттями приходить в голову випадок, коли одного з командирів після його смерті, е, як, ну, він загинув в бою як справжній воїн, в інтернеті з'явилася інформація, наче його застрелили під час спроби зґвалтування, що було суцільною брехнею і дуже негарною просто спробою. Е, я не знаю навіть, як можна докотитись до такого. І це не, не поняття там одного якогось явища, просто кругом суцільна брехня. Єдине, що робить, мабуть, кожен, хто знаходиться тут, це шукає якусь правду і воює, ну, насправді, за правду, за якусь істину, за те, що нам прививали з дитинства, там, батьківщина і своя сім'я.
Але таких, як ви, дуже мало.
На жаль, тепер ми розуміємо, що таке Б Т Р, що таке град, що таке блокпости та неймовірна кількість зброї. Я бачила не один батальйон. Я бачила оті госпіталі, оті рани, безліч крові. А ще я бачила оті бездонні очі, оті повні відваги й надії очі наших солдат. Найчастіше запитання від мене солдатам в моєму відрядженні було наступним: за що ми воюємо? Мені відповідали: за єдність українську. То у мене питання: а як ми зібрались перемагати, коли в нашій державі навіть єдиного війська немає, а є лише угрупування ті чи інші, які вповноважені захищати нашу державу, які вповноважені користуватись отією зброєю, які вручили їм в руки. Саме на дану хвилину тандем чотириста п'ять та Уманський ревізор звертаються до діючої української влади. Втомився ваш народ. Ми хочемо спокою та миру. На сьогоднішній день вже заплатили неймовірну ціну. Пролито безліч крові, загублено колосальну кількість людського життя, зруйновано та стерто з лиця землі не одну місцевість. То може вже досить? Крок до перемир'я починається в серцях кожного з нас. І від нашого особистого налаштування не треба бути професором, щоб зрозуміти просту істину. Ніколи в житті, ні в жодній ситуації не буде конфлікту, якщо хоч одна із сторін не налаштована на нього. А тим щирим, хоробрим, справжнім чоловікам, нашим героям, нашим солдатам Особисто від себе і від кожного українця я хочу подякувати. Я хочу подякувати за те, що ми прокидаємось вранці, що живуть і посміхаються наші діти. Дякую тобі, солдате, за те, що я жива. Ось саме таким був сьогоднішній випуск. Саме такою Уманський ревізор побачив війну. Ми з вами не прощаємося. До зустрічі за тиждень. З вами був Уманський ревізор і його ведуча Антоніна Гнатюк.